І поки фанатам Лагавуліну підгорає від люті за назву цього відео, через що я певен вихвачу в коментах, хочу сказати це вам вголос, як то кажуть, в обличчя. Усе ви правильно зрозуміли, люба моя тусовко. Цей лечік Ріоха ділить на нуль усю зірковість, іконічність та оскароносність ЛАГАВУЛІНУ шістнадцять. Я знаю, так не прийнято казати в приторнографських компаніях свідків сінглмолту. Бо як це так, якийсь віскібой і так зневажливо про саму легенду? Ну вибачайте, мастодонти, мій канал, мій огляд, моя думка. Аргументів далі буде вдосталь, а дехто з вас, друзі, уже сам зміг у цьому пересвідчитись, бо нещодавно саме цей лечік я розпилював на своєму інстаграм-каналі. Долучайтесь і ви. Лінк буде закріплено в описі під відео. На цьому інста-аккаунті я влаштовую регулярні щотижневі розпили відомих і не дуже релізів, а також періодично з'являються боти з моєї колекції. Коротше, там цікаво, смачно і, як завжди, є що обговорити. Хей-гоу, це Віскібой, мене звати Діма, і сьогодні у мене на огляді торфяний компот з дистилерії Тоберморі LEDAIG RIOJA Cask Finish. Ну не дивно, що я обрав цей віскі для огляду саме зараз. Самі бачите, що на вулиці. І будучи трохи в стереотипі атмосферності та відповідності віскі щодо погоди, я обрав цю димну краплину ягідного конфітюру з острова Мал, щоб розбавити мої і ваші трохи посірівші будні та внести дещицю сумнівів у доцільність ганятися за шаленими витримками та законсервованими динозаврами з Айли. Дисклеймер. Айла – моє кохання, пристрасть і зелений криптоніт. Проте життя навчило мене ніколи нічого не ідеалізувати. Світ широкий, нелінійний, багатошаровий і не має чорно-білий поділ. Я завжди радий драмчику йодистої попільнички з Айли. Та куштувати нове я люблю ще більше, а тим паче, коли справа йде про інші острівні релізи з димком. Отже, origin цього сінглмолта починається на дистилерії Тоберморі, що була заснована в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році під назвою Лечік. Вибачайте, якщо комусь ріже саме цей варіант вимови назви, бо Ледач, Ледчик, Ледчак та Лечей мені якось не сильно заходять. Назва походить, звісно ж, від гельської мови і означає «безпечна гавань». Про її безпечність мало що відомо насправді, враховуючи, що острів Мал має єдиний прихисток цивілізації у вигляді міста столиці Тоберморі, власне в честь якого і було згодом перейменовано дистилерію Лечік. Як і більшість тогочасних ремісництв, дистилерія пережила низку складних періодів через фінансові труднощі й обмеження, що виникли через акцизи та економічні зміни Шотландії, гуральня Лечік кілька разів закривалася. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках вона була закрита повністю і довгий час залишалася занедбаною, аж поки не була придбана британським інвестором із групи Domecq у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках.
З цього часу дистилерія йшла тільки вгору. У дев'яностих роках вже у власності компанії Burn Stewart Distillers було вирішено трохи диференціювати виробництво, щоб чітко розділити на два типи продукції. Дистилерія отримала сучасну назву Тоберморі, з якої розливалась легка і зрозуміла фруктована димна масовка, а бренд Лечік виокремили під торфяні екземпляри віскі з пріоритетом на нішову історію та експерименти. Чудовий бізнес-мув, до речі. Окрім класичних маркетингових атрибутів типу унікальної джерельної води з озера Мишніж та високотехнологічних аламбіків, цікавою фішечкою для мене було те, що Тоберморі не займається власним солодженням ячменю, як це практикують багато інших дистилерій. Натомість вони закуповують готовий солод. Солод для цього лечика ми отримали із Порт Елен, що на Айлі. Так само, як і Каліла та Лагавулін, які також звертаються за сировиною до майстрів обкурення та солодження з Порт Елен. Окей, гайда вже до нашого релізу. Отже, перше і найголовніше – Rioja Cask Finish. Що це і як це? Спочатку спирт витримується в бочках з-під бурбону, а потім вже отримує фінішну витримку в бочках з-під іспанського червоного вина Ріоха. Вина з цього регіону Іспанії відрізняються насиченим характером, високими танінами та неабиякою глибиною смаку. Типовий бленд вина Ріоха – це виноград сортів Темпранільо, Гарнача, Грасіано та Масуело. Як ви вже зрозуміли, про кількість років витримки і фінішу нам не кажуть. Відповідно, класифікуємо цей реліз як НАС. Є чутки про шість-вісім років витримки та один рік фінішу. Та це лише чутки. Віскі розливається з міцністю сорок шість і три відсотки алкоголю, без холодної фільтрації та додавання кольорового барвнику. Особисто я в шоці і в дикому захваті від цього натурального рубінового кольору лечику. Вплив ріохи феноменальний і дійсно є прикрасою цього віскі. Віскібою, що за Сінклер серія і червоний шторм на коробці? Радий, що ви спитали, бо тут є історія позаду. Серія Сінклер названа на честь Джона Сінклера, того самого, що у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році заснував дистилерію під назвою Лечік. Цікаво, що спочатку Сінклер отримав дозвіл на побудову броварні в Тоберморі, але згодом вирішив розширити проект і заснувати там віскі-дистилерію. Це був дуже ризикований крок, адже острів Мал був віддаленим і не мав розвинутої інфраструктури навколо. В дві тисячі двадцятому році Тоберморі запустила саме цю серію, що вшановує спадщину Сінклера, підкреслюючи його дух авантюризму та експериментів саме цим релізом Ріохи. Разом з тим, натхненням для створення Лечику Ріоха стала подія, що відбулась понад чотириста років тому, коли іспанський галіон Сан-Хуан де Сицилія затонув біля узбережжя острову Мал, прямо у підніжжя Тоберморі.
Кажуть, що корабель був навантажений іспанським золотом, коштовностями та вином. І саме це, за легендою, надихнуло дистилерію взяти бочку з-під Ріохи для фінішної витримки свого віскі. Червоне штормове море з кораблем якраз і відповідає за цю історію на подарунковому боксі LEDAIG Rioja. Ходімо тепер сьорбнемо того скарбу, і я поясню вам, чому я точно оберу його замість іконічного Лагавуліна шістнадцять. Стильний олдскульний bottle моєї улюбленої форми, з кричущим рельєфом дати заснування тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік на склі. Я теж пишався б цим фактом на місці Тоберморі. Отакі ще два моментики. Нам одразу дають опис профілю смаку цього віскі та інформацію про відсутність холодної фільтрації. Оце дякую, оце чудово. Насправді так має бути на кожному ботлі. Ага. Угу. Колір. Рубіновий. З відтінками рожевого, майже вогняний. Дуже подобається. Ніс. О, ще разочок. Угу. Товариство. Мені дуже ягідно, солодко, з потужною торфяною присутністю. І, о господи, як же це смачно, аж повний рот слини, так що вибачайте, якщо що. Застосуємо декомпозицію. Я думаю, що перший план тут займає виноград. Могутній такий, з високими танінами та сильною кислинкою. Далі йде вершкова солона карамель, прянощі, полімерні ноти та маленький, але дуже щільний малиновий джем. Чому маленький? Через те, що, ну, фактично, його розпізнати за цим шлейфом торфяного, виноградного, солодкого панчу дуже важко, але він там точно є, просто треба ніс поглибше занурити. Отак от. Одразу малиновий джем. І усе це, друзі, оповите дуже густим торфом, не таким, як у Ardbeg чи Laphroaig. Цей більш накручений та копчений, схожий на різдвяний димохід. Дуже приємний, ароматний та зігріваючий. Далі маємо аромат середземноморської паельї із сумішю патоки і дрібкою дьогтю.
І знову ж таки, на фоні палає багаття, воно тут постійно палає. Яскраво та чисто. Смак. Ху-ху! М. Чудово. Під торфяним натиском десь на тридцять-тридцять п'ять пі пі ем показується дикий ягідно-фруктовий джем. Такий джем варять, мабуть, тільки у Вальгалі, бо таке відчуття, що це не димна рідина, а димний джем, який має консистенцію рідини. Ух, як я його люблю. Тут нам одразу і прянощі, мускатний горіх, кардамон, гвоздика, і солодкі нюанси соусу барбекю, і копчений бекон у хересі, чи то в вині, і підсмажений мигдаль. Коротше, тут прям до стобіса всього, і це наче як пір богів. Я ж кажу, Вальгала. Вплив Ріохі просто астрономічний. Той самий виноград перекочував із аромату в смак, але до нього доєднався лимонний крем, чорний шоколад та крихта морської солі. А торф, друзі, який тут запашний торф. Після кожного драму цього лечика мені здається, що я випив багатий, маслянистий, жирний, потужний, витриманий віскі. Ну, як мінімум дванадцять, там, чотирнадцять років. Тут немає жодного натяку на якісь молоді спирти або якісь зеленуваті ноти. Все чудово збалансовано і танцює виключно в ритмі панк-рок. І ще раз нагадаю, тут немає холодної фільтрації, на відміну від Лагавуліна шістнадцять. Профілі смаку схожі. Обкурений солоджений ячмінь від Порт Елен у обох дистилеріях, а лечік грає тут першу лігу на рівні і навіть трошки вище. Чесно, я думаю, що якщо прибрати холодну фільтрацію з Лагавуліна, все одно він не буде таким крутим, як цей лечік. Тому що нетривала витримка дуже пасує торфяному віскі, як на мене. Вона робить віскі наполегливим, пристрасним та харизматичним. І все це про цей лечік, панове. Посмак. Доволі тривалий, вище середнього, з нотами прянощів, морських мінералів, сливового варення та, звісно ж, тієї самої попільнички з чорним перцем та солодкістю торфу. Я полюбив цю ріоху з першого сьорбу і одразу зрозумів, що це той віскі, який я буду повторювати у себе на барі, допоки не набридне. А тепер, після дегустації та вже сформованої уяви про продукт, я аргументую, чому Ріоха – це вбивця ЛАГАВУЛІНУ шістнадцять. От прям по пунктам. Перше. На дегустації я не просто так сказав, що молодість торфяних спиртів надзвичайно пасує лечику. Без тривалої витримки, як у Лагавуліна, він вийшов глибокий, багатошаровий та потужний. Тобто гнатися за значними витримками не треба і немає великого сенсу. Взагалі, тривалі витримки – це кіт у мішку, якщо чесно. Бочка, час і умови зберігання можуть таку каку наробити, що хай Бог милує. Друге. Баланс аромату, смаку та посмаку при схожості профілів з Лагавуліном шістнадцять сильно переважає в сторону Лечика Ріоха, як на мене. Окрім суб'єктивного фактору мого смакового досвіду, є ще беззаперечний факт наявності холодної фільтрації у Лагавуліна шістнадцять, яка, на мою думку, забрала весь той нестримний та хардроковий характер віскі, зробивши його просто нормальним, смачним та мас-маркетним. На сорок три відсотки міцності і без яскравої харизми. Третє. Бачили, за яку вартість вам пропонують купити LAGAVULIN шістнадцять? На той випадок, якщо забули, майже сто десять баксів, тобто близько чотири з половиною тисячі гривень. LEDAIG Rioja пропонується в свою чергу за скромні та доступні шістдесят доларів, тобто дві з половиною тисячі гривень. Різниця майже вдвічі. Четвертого не буде, я все сказав. Маленький лише коментар. В сліпому тестінгу я вмить обрав лечік над Лагавуліним, просто пірнувши в келих носом. Така от проста правда, та вона моя, і жодним чином нав'язувати її я не хочу і не буду. Куштуйте самі, панове, робіть свої висновки та головне, не бійтесь рухатись в сторону чогось нового, незвіданого та не мейнстрімного. Там приховано багато скарбів, як оцей LEDAIG Rioja, наприклад. У мене все. Дякую, що додивились до кінця. Буду безмежно вдячний за вподобайку цьому відео. Підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Чи шукаєте ви, як і я, цікаві та незвичні фінішні бочки серед усього того безмежного простору віскі?